Коли люди говорять, неможливо дізнатись програму роду, яка працює на цей рік. А я розповідаю про прогноз соляр на рік. Сьогодні поговоримо, коли сонце в солярному гороскопі потрапляє в четвертий дім, активується родова програма, пов'язана з батьківським родом, сімейними коріннями, домом і внутрішньою безпекою. Це рік глибоких трансформацій у сфері сім'ї, спадщини та емоційного фундаменту. Ось як проявляється глибше. Символіка сонця в солярі – це архетип батька, чоловічої енергії, родового стрижня. У солярі воно вказує на головну тему року, де буде зосередження, життєва енергія, воля, самовираження. Четвертий дім пов'язаний з зодіаком рака, пов'язано із домом, родиною, корінням, емоційною безпекою, материнською лінією, але в солярі з сонцем акцент на батьківському роді. Це також дім підсвідомості минулих родових програм, які можуть активовуватися або трансформовуватися. Які родові програми можуть активовуватися? Пошук ідентичності через родину, бажання дізнатися більше про свій рід, історію, традиції, відновлення зв'язку з батьком або його родом. Можуть виникати ситуації, що спонукають до примирення, розуміння або переосмислення роду батька, потреба створити або зміцнити власний дім, фізичний переїзд, ремонт, купівля, нерухомість або внутрішнє бажання стабільності. Кармічні теми, якщо в роду були незавершені програми, наприклад, вигнання, втрати, конфлікти, вони можуть проявитися для трансформації, повернення до витоків, бажання жити ближче до природи на батьківщині або відновити родинні зв'язки. Поради на рік із сонцем в четвертому домі. Займіться родовим деревом. Дослідження предків може дати глибинне розуміння себе. Працюйте з родовими травмами, психотерапії, родові практики, медитації на звільнення від родових блоків. Створюйте емоційний безпечний простір, як фізично, так і внутрішньо. Приймайте батьківську енергію, навіть якщо були складні стосунки, рік сприяє зціленню. Це період, коли ваша внутрішня опора, родина, дім, коріння стає джерелом сили або викликом, який потрібно трансформовувати. Поділіться в коментарях, чи знаєте ви своє сонце в солярі і в якому воно домі, і яку програму родову ви несете цей рік. Це дуже головне. Чекаю вас в коментарях.